Церква, громадські та скаутські організації разом запровадили благодійну акцію, яка буде триватиме 2 дні. Всіх відвідувачів, а насамперед дітей зі всієї України, чекають на концерти, майстер-класи, мультфільми, лялькові вистави та благодійний ярмарок. Організатори очікують, що на ній побувають 1500 дітей-переселенців. Малеча продаватиме власноруч виготовлені прикраси і предмети прикладного мистецтва, а вилучені кошти передадуть онкохворим дітям.
Діти-переселенці цим бажають показати, що вони не є тими, хто споживає добре відношення, споживає якісь кошти. Вони є тими людьми, що усвідомлюють, що навіть у тій скруті, в якій вони зараз опинилися, це не межа і є ще більше скрута, наприклад, онкохворі діти. І вони дуже бажають допомогти їм, і всі речі, що вони роблять, вони роблять за власний кошт.
Допомагають провести переселенцям ярмарку священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату. Для дітей вони приготували серію мультфільмів про створення найстаріших храмів України та лялькові вистави.
Певні форми показу для дітей, які допомагають їм, особливо тим дітям, які бачили війну, які бачили горе, повертатися до нормального життя. Це форма викладу, коли показується лялькова вистава. Вона допомагає дітям поринути в інший світ, світ, який є більш світлішим і чистим. А також ми стараємось використовувати і сучасну методику, зокрема, робити анімаційні мультфільми.
Долучаться до благодійної акції «Діти-дітям» із Національної скаутської організації. Вони приготували майстер-класи з малювання і створення фігур з повітряних кульок. На дітей також чекатиме джазовий виступ відомого композитора та диякона Романа Коляди. Цей ярмарок, на думку організаторів, повинен об'єднати дітей з різних куточків нашої країни та надати можливість маленьким переселенцям пережити лихі часи.
Але разом з тим і потрібне і духовне, і культурне відновлення. І ми сподіваємося, що рано чи пізно, коли вже настане мир на Донбасі, багато із тих, хто був вимушений полишити свої домівки, туди повернеться, але повернеться вже і не тільки з спогадами про свої проблеми вимушеного перебування поза межами свого рідного дому, свого рідного краю, але і також із багатим досвідом позитивним.
Триватимуть заходи з 10 до 17 години 31 травня і 1 червня. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».